Пенсіонер Володимир Вілентьович веде до комп'ютера, за яким вчив грамоту два місяці. Курси уже позаду, базу, каже, вивчив, але до шпаргалок ще заглядає. До зими планує комп'ютер освоїти уже без використання конспектів. Тоді й інтернет підключить до свого домашнього.
Сейчас осень, сейчас вон можно и за грибочками съездить, и на рыбалочку, и... А сидеть в такую погоду, в хорошую, за компьютером, это <laughs> просто-напросто некрасиво.
Займатися із пенсіонерами непросто, каже їхня наставниця, але цікаво. Найстаршій її учениці було понад вісімдесят.
Процес йшов, звісно, довше процес продовжувався. Ну, скажімо, на десятому разі вона вже не боялася його вмикати.
Щонайменше тричі на тиждень до бібліотеки після пар бігає другокурсниця Вікторія. Вона навчається на іноземній філології, а у бібліотеці у вільному доступі носії англійської та німецької.
Розповідають і про традиції, про культуру своїх країн, тобто це, ну, досить цікаво. Це не просто як взагалі сидиш там щось вчиш, воно кожного разу якби, ну, чимось тобі може допомогти навіть в простому житті. Через те, ну, якби, якби дарма час свій не трачу.
Мовні клуби із носіями працюють після обіду. Німецька група зустрічається щовівторка та щочетверга, англійська – щосереди. Окрім пенсіонерів та студентів, в обласній бібліотеці зрадіють і наймолодшим відвідувачам.
Люди, які, наприклад, не активно там користуються інтернетом чи не читають газет, ну, на жаль, не можуть довідатися про те, що бібліотека, наприклад, може допомогти опанувати англійську або німецьку мову, навчити пенсіонера користуватися комп'ютером чи ну, забезпечити дозвілля дитини з мамою.
Нетипові для книгозбірні послуги із понеділка рекламуватимуть і сіті-лайтів. Виготовлення дванадцяти плакатів й оренда носіїв протягом місяця обійдеться у дев'ять тисяч чотириста гривень. Це американські кошти. На рекламну кампанію їх отримали у рамках програми «Бібліоміст». Тетяна Коваль, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.